Е, дитина не повинна бути вдячною батькам не за життя, не за виховання, тому що.
Секунду.
Я зараз вам чотенько скажу. Дивіться, що. Дитина не має бути вдячна батькам за те, що вони її родили. Но, навірно, якщо батьки рвуть жопу на протязі того, коли росте дитина, і прям їбать як стараються, йдуть на жертви, тоді вона має бути вдячна. Якщо в цілому батькам поїбать, ти ростеш і ти бачиш, що їм поїбать, ну і похуй. Ну, типа, я бачив, як мама вообще, з неї, в неї були отакі синяки, вона працювала, витягувала мене, ну, считай, одна, і типа, ну, я їбать її як, як вдячний. І за цього зараз у нас їбать який контакт і так далі. Я просто бачив, як вона раді мене працювала, як вона мене дурака йобаного витягувала з всякої хуйні. За це я вдячний. Типа, за те, що вони мене зробили, це вибор їхній. Типа, я по факту до цього вообще, ну, це їхній вибор був зробити мене. Я цьому вдячний, как би, ну, блядь, ви так захотіли, окей, я того не вибирав. А за те, що мама рвала вообще все, що тільки можна за мене, за це я вдячний. Ахуєть, як вдячний.